Друзі, всім привіт! Сінсей, літні новинки, пледи, чашки для відпочинку. Запрошую до перегляду. Цікава новинка на літо. Пляжний шезлонг, пляжний килимок. Розміри 150 на 50 на 43 см. Дуже яскраві кольори, легкий, дуже зручний. Є у смужку різні кольори. Є фрукти, малюнки, лимони, апельсини. В асортименті коштує такий шезлонг 599 гривень. Стілець пляжний, розміри 43 на 53 на 75 см. Є різні кольори 659. Кошик для зберігання, дерево, малюнок візерунки, 4 відділа, коштує 389 гривень. Кошик для зберігання плетений з ручками, колір бежево-синій. По акції зараз 169 гривень. Рушник для відпочинку, малюнок морський, розміри 70 на 140 см, 339 гривень. Рушник махровий для відпочинку, колір білий, синій, червоний у смужку, коштує 339. Підставка під посуд кругла з малюнком 149 гривень. Декоративний глечик молочного кольору коштує 219. Декоративна рослина у горшику, розміри 27 на 9 см, біла-синій візерунок 169. Чаша керамічна, малюнок білий з синім візерунком 79 гривень. Ваза для квітів у вигляді глечика, блакитний колір з ручками, розміри 10 на 15 см 169. Декоративна рослина, квітучий кактус, розміри 20 см 169 гривень. Диспенсер для рідкого мила, білий колір, кераміка 219, підставка для дрібничок в ванну кімнату 149 гривень. Кошик для зберігання, білий колір, розміри 25 на 25 на 27 см з білим хутром 269.
Ваза керамічна, біло-блакитний колір у смужку 219. Декорація на стіну у вигляді човника коштує 219 гривень. Підсвічник, рожевий колір, по акції зараз 79 гривень. Шикарна новинка, тарілка, авокадо 149 гривень. Піала авокадо, кераміка, зелений колір 169. Кухоль, малюнок авокадо 189. Підставка під посуд, кругла, плетена. В асортименті є різні кольори, помаранчевий, коричневий, коштує 169. Тарілка, зелений колір у вигляді кактуса 189. Таця сервірувальна великого розміру з малюнком 149 гривень. Декоративна рослина, розміри 55 см, зелений колір 59 гривень, гілочка. Коробка дерев'яна для хустинок, серветок, квадратна форма, малюнок лимони 219 гривень. Кошик для зберігання у вигляді лимона, жовтий колір, з зеленим листочком, з кришкою, кругла форма, розміри 20 на 20 на 25 см, 389 гривень. Підсвічник, лимон, жовтий колір 169. Форма для льоду, силікон, жовтий колір у вигляді лимона 119. Кухоль, біло-жовтий колір, малюнок лимони 169 гривень. Тарілка сервірувальна 3 в одному, лимони 189.
Чашка, білий колір, малюнок лимони 79 гривень. Таця підставка декоративна, прямокутна форма з написом, малюнок лимони, пластик 189 гривень. Торба для їжі, розміри 30 на 20 на 30 см, з ручкою, малюнок лимони 219 гривень. Защіпка для рушників, червоні кавунчики 149 гривень. В асортименті прищіпки морозива 149 гривень. Кухоль малюнок вишні, біло-червоний колір 189. Таця сервірувальна, зелений колір, малюнок фрукти 169 гривень. Форма для морозива, червоний колір, дерев'яні палички в наборі 119 гривень. Пляжний плед, килимок з малюнком, розміри 150 на 200 см, 599 гривень. Кошик для зберігання у вигляді сумці, рожевий колір, в полуничках, розміри 34 на 13 на 24 см, 239. Червона тарілка, помідорка 169 гривень. Кухонне приладдя на блістері, лопатка вінчик 219 гривень. Плед, розміри 125 на 150 см, малюнок полунички 149 гривень. Скатертина до столу з малюнком 100% поліестер, розміри 140 на 180 см, 339 гривень. Подушка під шию, яскраві кольори у вигляді фруктів 239 гривень.
Подушки в асортименті, різні кольори, різні форми, 269 гривень. Ваза керамічна, білий колір, 219. Підставка декоративна у вигляді зірки, білий колір, 169 гривень. Ваза декоративна, білий колір, розміри 12 на 13 см, 219. Диспенсер синій колір, 169. Ваза декоративна, білий колір, 149. Плед розміри 130 на 160 см, біло-синій колір з малюнком, 459. Свічка в підсвічнику у вигляді стакана з силіконовою кришкою, малюнок фрукти, персики, лимони, полунички, 219 гривень. Декоративна таця, листок, колір золота, 139. Дзеркало, золотая окантовка, по акції 149 гривень. Декорація для дому, золота мавпочка, 79 гривень. Підставка під посуд овальної форми, плетена, розміри 30 на 45 см, 169. Підставка під посуд, плетена, ажурна, діаметр 35 см, 149 гривень. Підставка під посуд кругла, діаметр 38 см, 189 гривень. Підставка під посуд, колір серебро, 119 гривень. Рушники кухонні в наборі 2 штуки, 100% бавовна, різні кольори в асортименті з малюнком, 149 гривень за набор. Рушники кухонні в наборі 3 штуки, різні малюнки в асортименті, 169 гривень. Кухоль у вигляді ананаса, жовто-зелений колір, 189.
Гарна новинка кухоль у вигляді кавуна, червоно-зелений колір, яскравий 189. Кухоль у вигляді винограда 189. Кухоль рожевий слоник 189. Кухоль 189 гривень. Кухоль з малюнком, котики 149. Глечик для напоїв з дерев'яною кришкою 389. Набір стаканів кольорових, об'єм 320 мл, в наборі 2 штуки 169 гривень за набор. Набір чашки скляні прозорі, об'єм 380 мл, в наборі 4 штуки 219 гривень. Чашка прозора з подвійними стінками, з блискавками 169 гривень. Чашка прозора з подвійними стінками, з блискавками в асортименті 169. Кружка термос в асортименті різні кольори з декором 289 гривень. Пляшка для напоїв з трубочкою. Різні кольори є в асортименті 169. Кухоль з соломинкою в наборі. Різні малюнки, різні яскраві кольори в асортименті 169 гривень. По акції стакан для напоїв з трубочкою 79 гривень, коштував 119. Набір серветок для прибирання в наборі 5 штук, розміри 30 на 30 см, 119 гривень.
Дозатор для рідини є в білому, чорному кольорі. Зі вставкою 339 гривень. Щітка для чищення з довгою ручкою 79 гривень. Щітка рукавиця для чищення сірий колір 149. Набір для прибирання, щітка плюс совок, сірий білий колір в асортименті 169 гривень. Щітка для чищення двохстороння, сірий колір 119 гривень. Дозатор для рідкого мила, є різні кольори, з губкою для чищення 269. Дозатор для рідкого мила з губкою прямокутної форми 239. Плед, малюнок квіти, різні кольори в асортименті, розміри 130 на 160 см, 339. Пледи в асортименті, різні малюнки, розміри 130 на 160, 219. Подушка декоративна круглої форми, рожевий колір, розміри діаметр 50 см, 339. Подушка декоративна, рожевий колір у вигляді квітки 339 гривень. Наволочки на подушку, розміри 40 на 40 см, малюнки різні, з фруктами, лимони, квіти в асортименті 119 гривень. Горшик для квітів, металевий, рожевий колір, квіточку 169 гривень. Кошик для зберігання складений, розміри 20 на 38 на 25 см. Різні малюнки в асортименті 269 гривень. Бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.